Ми всі мешканці міста живемо в однакових умовах, в умовах бойових дій. Однак працівники як нашого комунального підприємства, так і всіх інших комунальних підприємств при будь-яких умовах здійснюють свої службові обов'язки. І працівники комунального підприємства «Харківводоканал» в будь-яких умовах забезпечують наших харків'ян якісними послугами водопостачання і водовідведення навіть в таких тяжких умовах. Однак з кожним днем ситуація фінансова на підприємстві все тяжче і тяжче, що зв'язано в основному із неоплатою отриманих послуг з водопостачання та водовідведення. Користуючись нагодою, хотілося б звернутися до харків'ян, які розуміють, що таке в наш час бути без електроенергії, без води, без каналізації, без інших комунальних послуг. Однак вони можуть бачити, що завдяки тяжкій роботі наших працівників максимально можливо забезпечується в даних умовах водопостачання та водовідведення для харків'ян та частини мешканців області. Однак ми бачимо тенденцію щодо різкого збільшення заборгованості. За час повномасштабних військових дій заборгованість населення за отримані послуги зросла майже вдвічі. Вона зараз складає більше одного мільярда сімсот мільйонів. Це катастрофічна сума заборгованості для нашого підприємства. А нам щодня доводиться купувати паливно-мастильні матеріали, ремонтні матеріали, устаткування, обладнання, труби. Все для того, щоб оперативно ліквідовувати всі пошкодження та забезпечувати містян водою. Неоплата комунальних послуг підриває стабільну роботу наших збройних дій. Тому ми наполегливо звертаємося до громадян. Ми не можемо більше просити. Ми звертаємося і говоримо: платіть за свої послуги, погашуйте борги. Це для того, щоб у ваших кранах завжди була вода. Ми зобов'язані будемо звертатися з відповідними позовами до суду про стягнення заборгованості, яка накоплена ще з довоєнного часу. І це буде тягнути за собою додаткові затрати для наших абонентів, оскільки по рішенням суду їм доведеться оплатити, крім заборгованості, ще й судові витрати. Тому просимо всіх погашувати заборгованість, тих, у кого немає фінансової можливості погасити всю заборгованість. Прошу звертатися до наших абонентних відділів для укладення договорів реструктуризації та поетапного погашення заборгованості. Тих мешканців, які не проживають зараз в місті, являються або В П О, або перебувають за межами країни, просимо подавати відповідні документи. Ті, хто тимчасово переселені, можуть надавати відповідні зразка довідки для перерахунку нарахованих коштів. Ті громадяни, які перебувають за кордоном і повернулися, просимо надавати довідки від наших прикордонних служб про дати відсутності на території України, також для проведення перерахунку. Тим громадянам, у яких стоять прилади обліку, їм просто потрібно кожен місяць, навіть якщо вони не проживають, передавати показання приладів обліку для коректного нарахування отриманих або неотриманих послуг. Ще раз звертаюся з величезним проханням слідкувати за своїми заборгованостями по комунальним платежам за воду і каналізацію і своєчасно їх оплачувати.